Пошліть, народ, похвастаюсь вам обновочкою. Дивіться, якого дракона вчора привезли. Мтз 892.2. Балочний міст. Це саме круте, мабуть, що є в МТЗ, я вам скажу так. Що воно більш-менш надійне, надійніше, ніж П-образний. Резину не їсть. І під фронтальний навантажувач, ну це саме, яка, мені кажеться, самий топ. Значить, дракон 21-го року. Моторпал топлівна, Д245, коротше, все таке, як у нас, тільки у нас Мтз 892. І рік випуску 14. Не знаю, не прийняли рішення, що ми будемо робити. Той продавати, цей оставлять, чи навпаки, цей продавати, на цьому можна більше приліпити. Хоча, якщо наш і продати, ми ще й плюсі останемося, якщо переведемо на гривні. <laughs> Ну, такі реалії. По наробітку щось там півторашка, навігація, кондиціонер навіть є, представте. По салончику, звісно, роботи треба провести чуть-чуть. Ну, зато нова панель, всі ці вещи. Ну і 21 рік. Ціна, як ти не крути, ціна, ціна. За такий рік треба заплатити, звісно. Ну, теж він житті побачив, ніхто нічого не каже. Тобто трактор пік. Там он, те тріснуте, це вдарене. Ну, а що ти? Що ти? Що ти? Нічого ж не зробиш. От такий дракон. Що ви думаєте по цьому поводу? Що з ним робити? А ну пишіть в коментарях. Подкрилка нема, вихлопної нема. А бачите, на цьому стоїть якась нижча резина, чим на 892-му. Ну воно ж то якось там по науці вони їх підбирають, не знаю, як воно там. Передаточні числа, ті всі вещи. Що ви думаєте по цьому поводу? А ну, пишіть. А поки пишете, скажу так, пошутил немножко, настроение моє сьогодні хороше, пише там надалі дощ. Шутка-минутка, це не наш МТЗ, ми його не купували. Товариш попросився залишити на ночівлю, так як закривали вологу, морознув дощ, вона почала лизати, каже, можна трактор переночує. Кажу, питань немає, так ми борони оцепили, трактора загнали під накриття. Все люкс, ну а я думаю, настроєння в мене хороше, думаю, ну блін, подколю. Ну а що? Ну нічого ж страшного, правильно, зато повеселилися. Лайкос, кстати, поставили чи ні? Якщо не поставили, давайте. З мене як? Відос, а з вас лайкос, кому не западло. Ну а я вас чого собрав зараз, що я хочу вам показати. Значить, зробили ми кріплення.
Вірніше, дядь Вітя зробив кріплення під вогнегасники. Хочу показати, як це все діло виглядає. Ось дивіться. На тракторі Масей воно виглядає отак, на оцій підніжці. Ну, хрень я знаю. Ходили вокруг трактора, ходили, ну нема куди його приліпити. Ну, на трубу ж оцю ти не приліпиш, на оту задню теж. На груза, ну, на груза. Завтра треба буде щось додати, на же ще дополнительні груза. Тут буде вогнегасник мішати. Отак його приліпити на резинку, ну регака. Ходили, бігали, дивилися і так далі. В общем, приїхали вогнегасники, я його взяв, ходив, оце з ним ходив, ходив. Ага, ну отут, о, вроді би нічого так вийшло. Оприділили сюди. Я зняв ніжку, отарабанив до дядь Віті. Дядь Вітя — це мастер на всі руки. Як? От людина знає, як його зробити, як його сконструювати, щоб воно працювало. І от дане кріплення — це не виключення. Ось дивіться, це кріплення, яке прийшло з вогнегасником. Це таке кріплення, мені кажеться, ну бутилку і ту стрьомно сюди кріпить, тому що може отпасти оце жестяночка, і наша й бутель розіб'ється. А знаєте, як воно бутель, та ще й останній розіб'ється. Коротше, регака повніша. От віз до дядь Віті, дядь Вітя зробив от таке прекрасніше кріплення, дивіться. Зараз витягну вогнегасника. Тут я так його прикріпив, щоб оце сопло не бігало. Тобто воно тут ось прикріплене отак собі, щоб бистросйом, скажімо так, був. Тут хамутиком, щоб воно, ну, не тіліпалося, як положено. Так, витягуємо вогнегасник. Ось дивіться от на конструкцію, яку зробив дядь Вітя власноруч. Дивіться. Навіть під заводські болти отвори. Тобто тут же ж пластинка йде ось рівна, да? А потім тут переходить на кріплення підножки отаке. Тут шайбочки підварив, щоб тобто оце кріплення було в плоскості. Тут болтики заварив, я тільки вставив в ножки отвори. Гаєчкою прикрутив, все. З горем пополам знайшов отакі зажимчики. В автомагазинах будівельних немає. Коли є фурнітура, у нас магазин мебельна. Заїхав туди, точно є. То, що книжка пише. Ось все, дивіться. Це все власноруч зроблено. Нічого заводського, крім оцього кронштейна, тут немає. Як вам? А ну пишіть ваші думки, ваші коментарі. Розумію, зараз по любасу ж понаписують, що буде залітати з колеса. Ось сюди ригать бризовик якийсь я не хочу. Залітає, ну хай, значить, залітає. Хай лучше залітає грязюка і він є, чим його немає, і зато тут буде все чисто. Немає. Якщо в когось є якісь думки, соображення, пишіть в коментарях, куди його можна було ще прикріпити. Оцей варіант для мене був саме оптимальний. Пишіть ось до класу. На класі взагалі виглядає як заводський, дивіться. Притулив я його теж на оцю ніжку бокову. Ну, знову ж, ну нема куди. Вроді трактор здоровий, лихо таке, що я ті дам. А куди втулить вогнегасника, немає. Принцип тот самий.
Все тугенько так, йо-майо. Ну, дядь Вітя це людина з великої букви. Таких, як він, це одиниці. Витягуємо тугесенько все. Це вже вчора по грязюки ганяв. Сюди до ножки ми прикріпили отаким макаром. Теж два отвори, чотири отвори, вірніш, а тут між перемичками плоскость. Тобто отаким макаром виглядає дане кріплення. Так що тепер трактора в мене вкомплектовані вогнегасниками. Це є добре, на мою думку. І дивіться, ну, ходили, ходили теж. Куди його кріпить? Вроді би ж здорове все, ну нема куди. Нема. Ні тут, а ось. Та йо-моє, світ виключив. Ні тут, ні спереді, ну нема ніде. Це вчора по грязюки їздив, бачите, який страшний. Значить, а от той самий Мтз, ну йо-моє, як так оце, га? Місце для вогнегасника. Два болти відкрутив, кріплення прикрутив, вогнегасник на місці. Тут є, там нема. Ну як так? Це, пам'ятаєте, 82-й в мене був, то я тоді в Рафаеля був купляв вогнегасник з кріпленням, все воно туди ж то стало. Ну, як все стало? Прийшлося все одно під отвори розсверлить, тому що отвори отак. То лі отак стояли, то лі отак стояли, не то пальто чуть було. Прийшлося розсверлити, тоді воно стало рівненько, все чітко. Оце такі моменти реалії. Поставте лайкос, кому не западло за винахідливість, куди ми оце приліпили вогнегасники. Ну і дядь Віті окремо, тому що це фахівець з великої букви. Повторюю ще раз. На жаль, роботи в нього сіке, що він просто не встигає робити би наші задачі, які б у нас є потреби, щоб зробити, тому що об'єм роботи на порядок більше, що ж йому лучше зробити, наприклад, два такі кріплення, чи зробити там за місяць, чи за скількись там днів якийсь там прицеп. Соответственно, ж кеш откуда більше впаде. Тому погано, що, звісно, таких спеціалістів одиниці, які зроблять. Ну, от привіз, отдав, сказав мені отак. Все, приїхав, забрав, а воно зроблене ще лучше, чим ти хотів. Так що не забудьте поставити лайкосик. Кому не западло, звісно. Ну, а я вам тут ще розпаковочку невеличку покажу. Вчора на пошті забрав детський арпальчик. Самий маленький, який существує. На бензиновому моторчику. Коротше, вандавошка така маленька. Ну, ми її вчора еле вперли в ту будку. А я його еле оце положив, щоб хоча б довести сюди, зараз будемо вигружати. Бо він був в транспортному і, виходить, оте сопло, загрузний бункер, стояв отак угору, ну, по висоті, опять же ж не проходить, тому що Citroen він нижчий. А в Форда б влізло б, аж гай шумів би. Будемо далі експлуатувати. Покажу зачем, навіщо. У мене ще й бізнес на нього є. Він, знаєте, такий невеличкий, портативний. Його можна так в будочку запхати і комусь відвести, наприклад, хто потребує. Ну, частный дом в місті, да? Ветки, що роблять? Десь біля мусорки, десь палять, десь там щось їм там роблять. А то, може, комусь треба буде дійсно така послуга, знаєте. Я їм тільки чикс привіз там гривень там 500-1000 день.
Люди там перемололи свої стільки там деревинок, фух, вернули. І порядок не тягаєш, і на розпал якась там херобора осталася після них. І типа за якийсь деякий час одіб'ється даний апарат. І своє зробить, яке треба, ще й грошей заробить. Ну, це мої думки, а ви думаєте як? Нормальна тема чи ні? Не у всіх же ж є можливість купити на один день чи на 2 дні таку конструкцію, ну согласіться. А тема, мені кажеться, цікава. Я ось виставлю на OLX, подивлюся, чи буде спрос, чи не буде. Значить, те, що хочу я з ним робити, я вам покажу далі. Це так, маленький анонсик. До речі, хлопці ж побачили моє відео, що я там, пам'ятаєте, на Масея цепляв арпал з лентою 120, а оці штоки були малі. Вони удлінили, зробили, тепер на Масея підходить. Ну, як на Масея, на інші навіски, на другої категорії там чи якої. Да, другої категорії. Уже підходить. Так що, як будете замовляти під імпортний трактор, уточніть, що у вас імпортний трактор і вам потрібні оці пальці длінні, щоб воно нормально, цивільно стало на навісочку, без ніяких запитань. А оце я тільки що був відкрив оцю коробочку, глянув одним оком, це ж тут гарантія, там книжечки, всякі херобори. І тут я знаходжу оце, отакі ось ключики. На 13, а ну ще поверну. Ну да, естественно. Йо-моє, а я знаєте ж вчора, він же стоїть отак уверх. Як, що йому робить? Упихнуть будку не влазить ось сюди, ну вверх. Йо-моє. Тут Ігорьок з Прейфорса приїжджає посилку відправити. Так я його напріг, кажу, є набор? Він каже, є. Давай, кажу, открутим, перекрутим. Так ми вчора ще з ним гралися, перекрутили його. Чоловік спішить, а я гайки його ключами кручу. Йо-моє, ну та ну відкрий же ж коробку, подивись, ось лежить ключик, я б чоловіка не смикав би. <laughs> Ну, що ти зробиш? Там ще ото коробка. Давайте глянемо. Ну, то потім уже окремо ж, звісно, розпакуємо. Що це, не знаю. Що це? Пістолет якийсь. Для смазки щось. Зараз глянемо. Арпал це, звісно, сила. Да, точно шприц. Йо-моє, та це ти що, диви. Ще й шприца подсуетили в комплекті. Надо хоч подивитися, що ним мазать. Масло відсмоктувач. А откуда його відсмоктувати, той масло? Масло. Хе-хе. Надо ще почитати інструкцію обов'язково. Ну так, невеличка розпаковочка, маленький анонсик. Арпал це, звісно, тема. Скільки він у нас вже проробив, пропік. Клас. А ще поставили ленту, тепер ось буде, треба буде працювати. МТ-зон уже ж в строю. Ще про МТ-зону треба зняти відео, коли я все знімаю, коли в те время буде. І Запустимо, як та ж лента працює, йомаю, можна ж буде потім піти теж на послуги. Гілок повно, ресоцієн пиляють, так навхрест кидають, їм похер, що на слідуючий год опять же ж вони будуть по тим гнидникам лазити. Тих веток повно. Бери, рубай, нарубав, за якусь оприділить, можна загнати. Ну, опять же, на це треба час. Ну ладно, то таке. Значить що, далі перегляньте відос. А поки ще не дивитесь далі, напишіть ваші думки, бо я там його з декількох частин позліплював, то есть різна тема вообще відео. Чи вам краще, коли от тема одна і все відео про ту тему, чи отак разнобойно? Напишіть вашу думку, подивимось, що воно вийде з цього відоса. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Надіюся, шутка-минутка на початку достойна була лайкоса, ви його поставили. Далі гарного перегляду. Всім пока. Покажу, народ, чим займаюсь на досугі дня, поки не в полях. Крутим, вертим, щось робимо, коротше, на місці не сидим. Значить, дивіться, переробляю свою заправочну станцію. Ставлю її на отакі уголки. Значить, оце ви її бачите, зараз я її вже зробив, а я зараз ставлю фотку, яка вона була изначально. Що так вийшло? Це ж коли компанія здрава, хлопці здраві. І виходить, я виставив було відео. Вони побачили, кажуть: "Йомаю, чому ми сразу тобі не запропонували отакі уголки? В нас же ж все воно ось діло, все є". Так кажу, бог я знаю. Ну і в итоге побачили ж, як я його там все діло прикулібнічав. А що вийшло так? Тому що изначально ми планували на 200-ку. Ну, 200-ка, на желізну 200-літрову бочку. Ну, 200-ка це ж ні о чому. Це аби МТЗ в полі заправити, це одне. А вже коли 2-3 трактори в полі, то мало. І виходить, оця вся конструкція должна бути на 200-ки. Потім прикинули, не годиться, давай вже ж купимо 600-літровий, типа, куб, єврокуб, ну не єврошкуб, да, то есть 600-літровий на базі єврокуба. І давай його кулібнічать сюди. Соответственно ж, щоб воно менше було цих всіх ізгибів, я його то був изначально так скулібнічав. Ну, а потім хлопці подивилися, кажуть, треба тобі поставити отакі уголки, і буде це все цивільно. Ну, в общем, все ось поставив. Тепер ось все годиться, все в огнях. Це отаким, так скажем, займаюсь на досугі дня, поки ніде нічого не вертим. Ну, вже підготовлююся, бо вже треба. Вже ось ще чуть-чуть, і дана конструкція буде в нагоді. Як відео вийшло з даної станції, то багато хто писав: проведи розетку десь отут чи отут приліпи. Ну, хлопці, це все кулібничество, це треба знімати пластмаски, карти і так далі. Якось вести от туди до акумулятора. Ось воно, це віддільна конструкція. Зараз я втулив розетку сюди, наприклад. А післязавтра на приїде, треба буде дастер, наприклад, із З прицепом. Потім що робить? А розетка тут зроблена. Ну, то есть, оце ось воно віддільна конструкція, яка може їздити як в будці, так на прицепі, так взагалі в іншій якійсь машині, я не знаю, там, на чому хоче воно може їздити. Да? В нього все воно автоматизовано, все ось воно на ньому є, та і всі діла. Я думаю, це нормальний ход. Таким макаром. От других там хтось пише, що ти там бензовоза із такої машини зробив, в тебе он є Citroen, ой, Citroen, дев'ятка, типа туди на прицеп. Ну як понаписують фахівці, а як іде дев'ятка з прицепом, коли його там в погонах її побачать, а в прицепі ще кубовка торчить, то що тоді робить? А так ні один не подумає. Ну, один може з 10 й подумає, що там щось везеться не те, що треба. Значить, народ вигнав уже друзі, Саша технічний, пірає на цьому, на мотоциклі. Ну, я пірать не хочу ще, холодно, дубарь такий, що я тебе дам. Ну, як, воно то, в принципі, тепло, але для мотоцикла ще холодно. Це ж, помните, здійснив мрію дитинства, так скажем. Купив в тому році дракона такого Spark. Spark 300 T, щось там, якась модель, не знаю. Коротше, задача моя була, це я хотів, щоб за такою резиною, щоб оця вся грязюка для піску, для грязюки таке, щоб глиноміс такий якийсь був. Ну, оце 260, ну, 270 кілометрів накатав в тому році. Ну, не сильно, чесно, от треба було його в дитинстві купляти. А коли вже дорослий, ось, оце бомба, а це мені вже, не знаю, не то пальто. Так, завівся після зими, що я зробив? Акумулятор поставив і давай маслать. Раза з 10-го хватнув. Потім ще разів 3 прокрутив я його, і він завівся. Ну, як не крути, перше це Китай, друге це зиму стояв, а зараз ось попробуємо, як він заведеться, чи заведеться взагалі. Так, це виключене. О, бачите? Торохтить собі. Зараз заглохне. Холодний. А може й не заглохне. Нормально, бурчить. Не знаю, дракон мені нравиться. По-своєму не нравиться, ну а по-своєму, як десь кудись так, як по полю, нормальна тема. І такий він красивенький, знаєте, симпатичний, виглядає так по-борзому. Тільки там цвітова гама, якщо дивитися цей, там ще якийсь зелений і оранжевий, по-моєму. Все. І такі вони якісь, червоний хоч більш-менш. Плюс-мінус. Це тепер що? Це масло треба буде поміняти на сікох, а на тисячі. То це мені ще до тисячі я тебе дам. Ну, а так питань немає. По-своєму прикольно. Був впав не на ньому. Не я впав, він сам впав, стояв там під воротами, а потім вітер подув і воротина, коротше, отак він і стояв, а воротина його з цієї сторони, він тільки гу-гу, льопнувся. Це отут ось поцарапав, потім ось о.
І ось все, це поцарапане. Мені саме більше це нравиться, знаєте що? Це ж габаритики. Я вже позабував, що де включається. А, це ближній дальній, не то пальто. О, ось о габаритики. Оце ось світиться. Прикольно так. І оці туманочки, кстати, вони світять непогано. Ночі ріпішать. І вони, знаєте, чим класні? Що на рулю у тебе ж освітлення уходить вліво-вправо, да? Там як ми ями обминаємо. А це постійно світить тупо прямо. Це є позитив. Чікс, все, все виключив. Поворотики, все мерехтить. Йома, ще й бігає, глянь, як на цьому, як на Volkswagen і на Audi, да? Так що працює, бачите, моцик бомба. Посилання оставлю в описі, може комусь теж подобається така модель, щоб не шукали, не дивилися. Оставлю, перегляньте, може комусь буде цікаво. Так, ну і погнали далі. Покажу, розкажу. Оце, народ, хочу розказати вам, показати, чого я не люблю цю кукурузу. Тому що кукурузу треба 100% орати. І потім пішла стандартна класична технологія. Тобто бороновочка, культивація, посів. От дивіться, в даному випадку цю площу ми не орали і не оремо, і не плануємо орати, тому що зараз розкажу чого. І виходить так, що в осінь ми тут задіскували кроносом. По сухому, по тому бетоняки дощів не було, як пам'ятаєте. З горем пополам якось це все діло перемішали. Ну, тобто, вийшло воно отак. Фон, в принципі, непоганий. Якби оце зараз, наприклад, сіять ярові там, яру пшеницю, ярий горох, там отак. Можна було б, сміло заходь, бери і сій. Але питання вологи. В тому плані, що закрити її не виходить. Я перед цим був на оці ж рівні гони, оце останній мій проход боронами був, я оту площу був зробив, ну воно було сиро тоді по кукурузі, я в попередніх відосах розказував. І в ітогі зробить зробив, не то пальто, не закриває, набиває, не годиться. Соответственно, що вирішили? Давай же задіскуємо. Нацепив диски, дискуємо. Так як на подальше пише дощ. Якби щоб не писало той дощ, так я не знаю, що йому й робити. Боронами не закриєш, культиватор буде забивати, диски, тільки диски остаються. Орать не виориш. Чого? Тепер дивіться, оце оттуда я почав, рівні длінні гони. Я виходжу отаким ось макаром, оце вже ось сусідське, це вже не наше. Он тичечка стоїть, ото наше. Тобто, виходить, дивіться, який клин виходить до тієї посадки. Ну, просто, я не знаю, під скільки градусів, під 45, мабуть, якщо не. Та ну хай навіть плюс-мінус. І тепер поворачуємо голову, виходимо сюди.
Тут у нас теж виходить та ж сама біда. Там уже, тут ширше. Ще один клин. Як орать це дане поле, Бог я знає, як його орати дане поле. Раніше воно було рівненько, а потім ми вивели в натурі всі паї, ну не тільки ми, всі повиводили. І виходить, що оце ось один пай, а оце вже до цього колочка, ото, то пішов другий пай. І, соответственно, така регака, я б назвав би це, виходить. А отут ось іде оцей горбочок, його ось видно, бачите на відео. Оце він раніше межував. Ну, не межував, раніше було оце поле. По цьому горбочку, і пішов той горбочок, і то есть воно там вийшло, було практично рівно. А зараз маємо, що маємо. Оце отака херобора. Ітоги ми тут його не оремо, то есть дискуємо, да, на сьогоднішній день. Це вже третя, виходить, дисковка чи друга? Блін, чи друга, чи третя, не пам'ятаю. Мать, друга, да, точно. Перший раз я був Кроносом тут дискував. Зараз Дефт, лущильник Агрокалиновський. Чого я нацепив Кронос? Тому що в тому році, як осінню дискував прицепним агрегатом, я вспоминав і про бабушку. Наскільки це все довго на цих клиночках, прицепне, не розвернешся, не впишешся, то, думаю, оцими буде чуть швидше. Ну, або хай даре так само, як не крути, швидкість їх бистріше. Я ходжу 16-17 кілометрів. І хай там і захват менший, але ж на тих я ходжу з меншою швидкістю і більше граюся на цих всіх розворотах. Оце отакі реалії, чого я ненавіжу цю кукурузу. А якщо її люблю, то тільки треба кукурузу, під кукурузу орати і кукурузу заорювати. По-другому немає. Я не знаю, які там оце диски треба, щоб воно за один проход зробило прям картиночку і бери да сій. Чи його наоборот оставляй все кукурузиння, хай стоїть до весни, весною задіскував і сразу посів. Чи хрень зна, що його робить. Чи ото взять, переходить на прямі посіви і на цьому баста. Ну, будемо спостерігати. Ми в цьому році зробимо висновки, що воно да як кукуруза по цих прямих посівах. От прицепне, бачите, ой, навісне. Клас-клас, розвернувся як-небудь. Ну, це що воно з одною рукою неудобно, телефон держиш. А так, це набагато швидше виходить в процесі всього. Підняв. Так, а що ти? Кнопочку нажав, колесика порівнялися. Опустив і погнав.
Це понятно, що диски дані для даного трактора детські, ну от 17 км в Шандорі. Воно і розробляється лучше, і, як сказати, і швидше йдеться. Оце отакі, народ, реалії, оце отакі в нас кусочки. Куди його, як його, що його, Бог його знає. Короче, хорошо, що і буде дощ, по крайней мірі пише. Якщо пройде дощ, то я думаю, все буде прекрасно. І опади, скажімо так, які випадуть, вони повинні перекрити те, що ми зараз сушимо землю дисками. Це по-своєму неправильно. Треба вже, я не знаю, дивитися, чи може в сторону тих стерневих культиваторів, корунди, отам чи як вони називаються, щоб цю кукурузу щось якось зробити, обробити. Ну, без оранки, ну, нема діла. А йо-моє, не вписуюся з однією рукою. Так що це такі діла. На цьому завершуємо, народ. Зустрінемося в нових. Так що пишіть ваші коментарі, ваші думки, що до чого, як. Ставте лайкоси, не забувайте і не жлобіться. Ну і далі, звісно, буде. Ну а я буду зараз добивати ці клини грьобані. Все, далі буде.